Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми знову говоримо про Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Як і обіцяла, ми дуже швидко з вами зустрілись, тому що вчора таки почався спалювання, подія спалювання почалась. І я вирішила цьому вже приділити окреме відео, тому записую його сьогодні. Так, тривати він буде ще 7 днів. Банер є ось на головному екрані, і коли ми до нього переходимо, ми потрапляємо в меню спалювання. Механіка не змінилась з попередніх івентів, але додалась невеличка умова. Тепер можна спалювати, окрім майнерів, можна ще спалювати і полички. Так, тепер більш про все детально. Я вже почала потроху спалювати і показувала вчора в нашому чаті, що перше моє спалювання було. Це ось ці маленькі майнери, які нам даються в міні-івентах в перших рівнях, і я впевнена, що вони є у кожного. До речі, було суперечливе питання, чи варто їх крафтити, чи ні. Я, як бачите, їх крафчу. І от перші 6, які я сюди додала, при спалюванні дали мені 1376 кристалів і ось цих от яєць. Тому я вважаю, що тримати їх на поличках навіть заради відсотка немає сенсу, тому що вони отак при спалюванні дають більше, і за ще 2-3 міні-івенти їх знов буде в нас купа. Так, тому це було перше, що я спалила. Далі я спалила ще кілька майнерів, які мені не подобались, і в результаті я зараз маю 15 тисяч. До речі, коли я переглядала нагороди, тут я вже, бачите, їх пройшла, їх тут не дуже зручно дивитись, є ось така картинка. Так, і тут за кожен рівень у нас є зображені наші майнери. Всі майнери досить цікаві, проте перший він надто непотужний, лише 55 тисяч терахеші і 0,5 бонусний відсоток. Це маленький майнер, і мало кому він може стати в нагоді. Я думаю, що більшість його або знов продадуть, або спалять. Далі в нас іде ось цей, він вже поцікавіше, в нього 162,5 терахеш, проте в нього 0 бонусний відсоток. В нього є особливість в тому, що він займає лише одне місце на полички, тобто можна на поличку поруч з ним поставити ще якийсь маленький. Далі оцей автобус, у мене він є, я його вибивала саме з сезону і крафтила. Дуже перспективний майнер, я раджу роздивитись, якщо у вас його немає. Далі у нас взагалі цікавий майнер, в нього 2 бонусних відсотка і 350 пітахеш. Вибачте, <laughs> 350 тисяч терахеш. Він сам по собі досить цікавий. І далі в нас іде цей катер, у нього також 0,5 бонусних відсотків, як і у першого, і 637,5 терахеш. І мені здається, що цей майнер був в події, коли ми майнили ось цей великий майнер, і він був однією зі складових. Але можу помилятись, якщо що, напишіть мені про це в коментарях. Далі йде ось цей майнер, він мені дуже подобається, я навіть замислююсь над тим, щоб дійти до нього, тому що у нього один бонусний відсоток і цілих вже 850 терахеш. І до нього дійти 41 тисяча оцих от поінтів. Останній майнер у нас має потужність 1,3 пітахеш і 2 бонусних відсотки. От такі справи. Я забрала вже ось це морозиво. Автобус зараз у мене тут спалюється, тому що в мене є він скрафчений вже. Перший майнер я собі лишила. Він мені подобається зовні, я швиденько по низу ринку прикупила собі такий самий, скрафтила, і тепер в мене він більше 100 потужності і 0,5 бонусний відсоток, це таке вже. Дуже хочу забрати ось цей майнер. Хоча не впевнена, що в мене вистачить до нього дійти, але я буду намагатись, все ж є ще 7 днів. Так, як працює сам механізм, я вже розповідала про це в минулих відео, в мене на каналі є, просто не встигла спалити ось цей, щоб показати вам саму механіку. Але для того, щоб спалити будь-який майнер або поличку, нам треба його скинути в Item Panel. Тоді він з'явиться тут. Коли у вас не буде задіяний процес спалювання, тут будуть слоти, їх буде 6 штук. І так само тут у вас будуть всі майнери і полички, які у вас в Item Panel. Ви на нього так натискаєте, і він переміщується в цю сторону. Він вам вже порахує, скільки ви отримаєте за спалювання. Ви натискаєте кнопку «Палити». І зараз, як ви бачите, в мене є активна кнопка 12 rlt, це я можу прискорити процес спалювання, але мені здається, це не досить ефективно, тому що почекати 4 години не так важко, щоб витратити 12 rlt.
Проте, якщо витратити ці 12 RLT, вони підуть в рахунок міні-івенту. Про міні-івент я розповідала вчора, він не вартує того. Так, повернемось до спалювання. Тепер при спалюванні ми отримаємо з вами кристали, які ось у мене рахуються, їх ми можемо витрачати. Це наші монетки є-коін, вони відображаються в wallet. Зараз ми поглянемо. І ось ці яйця. Яйця нам дають те, що ми проходимо ось цю шкалу. Тепер щодо ось цих є-коїнів, вони у нас розміщуються в меню Wallet. Ось тут внизу є. Ось вони, є-коїни. Тепер їх ми можемо витрачати в такому собі магазині Burning. От, Burning Shop. Тут також є класний майнер, який мені дуже подобається, 52 тисячі, але не факт, що я його зможу забрати, тому нехай. Колись в майбутньому буде мета. Цей у нас також є майнер за 22 тисячі, один пітахеш. І у нас є кейс, в якому ми можемо отримати один з цих чотирьох майнерів. Відкриття кейсу коштує 6500 коїнів. І тепер найголовніше, що я хотіла вам сказати. Перед тим, як спалювати, поставте собі мету, до якої ви будете йти, щоб не спалити чогось зайвого. Тому що є коїни, які у вас лишаться невитраченими, вони будуть у вас висіти досить довго в гаманці, ви будете їх бачити, але перед наступним івентом спалювання вони анулюються. І якщо враховувати, що ви будете спалювати просто все підряд, щоб просто дійти до якоїсь мети, а потім до неї не дійдете, то по факту ви спалите зайві майнери, які б працювали б на вашу кімнату, аби ви могли їх продати, а так ви їх просто спалите і все, і вони лишаться, як то кажуть, ні туди, ні сюди. Тому або спалюйте потрошку, щоб ви бачили, скільки вам треба ще спалити, або одразу прорахуйте, скільки вам треба спалити, щоб дійти до тієї чи іншої мети. Я дуже хочу дійти до того майнера, проте не впевнена, що зможу, і буду потрошку спалювати, щоб бачити, скільки я йду. Так, зараз ми з вами відкриємо два кейси, тому що в мене вистачає на два. Третій я відкрию трохи згодом, шортс опублікую. Проте я покажу все, що мені випадає. Так, і давайте відкриємо. Відкриємо перший.
Так, це вже піде на спалювання на наступне, тому що, а може, зараз ми ще подивимось на нього. І відкриємо другий. До речі, не всі ж, бачите, не всі майнери можна крафтити. Ми зараз подивимось на цей майнер і скільки буде коштувати його крафт. Де він тут? Бачите, скільки в мене багато треба крафтити, тому я ще не впевнена, чи буду взагалі цим займатися, чи мені буде вигідніше його. Так, зараз у нього 1,0% і у нього 188 терахеш. Якщо я його скрафчу, то це буде 493 і 0,65. Так, детальок немало треба і, ну, таке. Не знаю, може спалю. Так, поки я їх поставлю, вони мені тут постоять, попрацюють. Так. Якщо людина прагне дійти до якоїсь мети і в неї нема вже що спалювати, я думаю, що люди йдуть на маркет, я впевнена, що люди йдуть на маркет і купують щось, що можна спалити. І от полички, мабуть, найзручніший варіант, тому що у полички є відсоток. І якщо ви слідкуєте за цінами, ви можете зрозуміти, які полички вже зростають в ціні, а які ні. Тому як варіант. Але, знову ж таки, я вам раджу, перш ніж щось робити, порахувати, чи вартує воно того. Тому що навіть для себе в мене всі події спалювання йдуть в мінус. І якщо ви побачите вчорашнє відео, то в мене було 103 пітахеші і більше, ніж 100%, то зараз вже я спалила достатньо велику кількість майнерів, які мені не подобались, і вже я йду в мінус. І навіть два бокси відкритих не дали мені якогось вау-ефекту. Тому, будь ласка, рахуйте, перш ніж щось робити, рахуйте. Тому що не завжди всі події, вони йдуть на вигоду тому чи іншому гравцю. Так, ще я хотіла вам нагадати, що діє форма Соланки до сьогодні, до 17:00. Якщо ви вносили депозит, заповніть її, тому що тоді у вас буде ще додаткова можливість отримати 10% кешбеку від RollerCoin і rlt від мене. Єдине, що не забувайте відмітити ось в цьому переліку мій канал RollerCoinUA, інакше я просто не отримаю вашу лінку і не зможу додати вас в перелік переможців. Так, і останнє, я хотіла ще сказати, що на цьому тижні опублікували нарешті інформацію про вхід до гри RollerCoin через Facebook. Його колись ще анулювали.
І ось написали нам допис. Опцію входу через Facebook було вимкнено деякий час тому, і вона не буде доступна в майбутньому через технічні проблеми з Meta. Вам необхідно зв'язатись з підтримкою, ось пошта, і написати, що ви входили через Facebook, написати інформацію про ваш аккаунт, і я думаю, що якось буде це питання вирішено. Якщо це не ви, але знаєте людину, у якої така проблема, повідомте їй, що проблему до якогось моменту вирішить. Ще раджу вам все ж заходити в Twitter, тому що тут проходять у хом'яка різні акції і розіграші. І дуже часто люди виграють просто квитки або rlt. От, до речі, був розіграш з хатніми тваринками, треба було лише опублікувати фотографію своєї хатньої тваринки, написати щось про неї, відмітити друга. Якщо у вас нема друга, можете просто відмічати через собачку, писати будь-яке ім'я і відмічати цю людину, або підписуйтесь на мій твіттер і відмічайте мене. От, і взяти участь. Ось, до речі, переможці. Я вже переглядала, тут з нашої спільноти ніхто не переміг, проте це був шанс, який можна було використати. І ще зараз триває ось ця подія. Тут треба написати кілька речень про саму. Напишіть допис на своїй сторінці в Твіттері з коротким вступом до RollerCoin і тим, що вам подобається в грі, всього одне-два речення, написати оцей тег і відмітити офіційний канал RollerCoin. І також взяти участь у розіграші. Чому ні? Спробувати можна. Це все, що я хотіла вам розповісти. Сподіваюсь, було інформативно. Вибачайте, якщо я трошки путаюсь, була дуже важка ніч з ракетами і шахедами. От, ну то таке. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на цей канал, якщо ви це ще не зробили. Переходьте за всіма посиланнями в описі, там наш телеграм-чат, телеграм-канал і ще невеличка кількість інформації, сайт Piero. І якщо це відео набере 50 або більше лайків, то я зроблю відеоогляд оформлення таблички з нагородами, як ми будемо її повністю оновлювати, де я беру інформацію з поясненнями, з коментарями. Тож лайк, підписка і до нових зустрічей!